Ні-ні. Глазик був. Набирала багато і витираю по повіка. По зрачок, о, глазик, господи. Витираю. Піднімаюсь трошки вище складочки. Дівчат, ваш макіяж не заканчується в складці глазика. Пожалуйста, піднімайтесь трошки вище. Так, пензликом трошечки підмітаю края, щоб м'якше його розподілити. Для візажистів, для невест, випускниць, для макіяжу для себе, для будь-яких вечірніх образів це шикарно. Виразності нашому макіяжу очей дасть міжвійка. Для неї я використовую чорний каял від L'Oreal Infaillible. Чорний каял, гелевий автоматичний. Ось такий ефект. Закриваємо глазки. Пропрацьовую хорошенько ним всю міжвійку і слизову. Чуть выше головку і повернись. Так. На цьому етапі трошки хочу підсвітити ось цей зовнішній куточок нашого ока. Беру найсвітліший відтіночок тінюхи, яка у вас є. У мене, до речі, сьогодні Патрісія Лідо. Дивіться, яка красива палетка. Ательєр. А що тут по кольору? Відтінок 01. Дуже приємна пігментація білого відтіночку. Вверх, вверх. На наступному етапі ми оформлюємо вії. В першу чергу ми їх профарбовуємо. Як правильно фарбувати вії? Дівчата, беремо пензлика, підлазимо дуже близько до коренів і робимо такий рух чик-чик, а такий чик-чик, вперед-назад. Таким чином ми підвернули напрямок волосинки, підкрутили нашу війку і максимально багато продукту вигрузили на корінь. І далі ми просто протягуємо його вже по довжині. Просто профарбувати отак от кончики красиво не буде, треба максимум продукта вигрузити саме на корені. Я сильно не заморачуюсь з цього приводу, оскільки у мене в будь-якому випадку будуть накладні вії. В якості накладних вій я сьогодні використовую пучки в 10 довжині і 13. 13 довжина буде виконувати якість лучиків, які ми всі так любимо в сучасних макіяжах. 10 довжина буде ставитись по всьому ряду вій у якості опорного шару. Так, клей, самий звичайний, з Єви Простора, головне прозорий. Ну, він одразу білий, коли він висихає, стає прозорим. Якщо візьмете чорний, буде трошки брудненько. Як правильно клеїти вії? Показую. Дівчат, беремо пучок так, щоб він був продовженням нашого пінцету. Формуємо на ньому мікрокраплю, багато не беріть, інакше буде бруд. Багато не беріть, інакше буде брудно. Сформували мікрокраплю, і наша задача не до шкіри його приклеїти, а максимально близько до коренів. Поклали, відпустили. Якщо у вас чистий пінцет і пучок до нього не прилипає, у вас все вийде. Сформували мікрокаплю, приклали і відпустили. На відстані плюс-мінус